Ось брусниця червона. Схожі листочки на чорницю, тут вона ще де-не-де є. І там зверху люди збирають таким ковшиком, щоб вона не випадала.
Отже, розповідаю, що вийшло з кілограма брусниці, яку ми зібрали на полонину Явірник. Збирали її вперше. Йшли по білі гриби, білих грибів не було, знайшли одного всього великого, але брусниці зібрали десь кілограм плюс-мінус. Вирішила зробити соус, щоб вони пропали, і заморозила ще невеличкий судочок на зиму. Соус шукала рецепт в інтернеті, знайшла з білим вином, хотіла без крохмалю, але все ж таки крохмаль. І вийшло 6 ось таких баночок з-під гірчиці. Колір дуже гарний, трошки гіркуватий, але більше всього мені сподобався соус кизилу. Він має насичений смак і трохи кисловатий.